Виживання на природі, екстремальний спорт, ігри і змагання. На Черкащині дітлахів призвичаюють до корисного відпочинку. У селі Виграїв на берегах Росі просто посеред лісу українську малечу навчають скаутингу. Цьогоріч охочих долучитися до руху зібралася майже 1000, говорять наші журналісти.
Опанувати професію, пройти корисні курси, встановити власні рекорди. Розвиваючи розваги української молоді, Виграїв пропонує вже в 27-ме. Хлопці та дівчата з усієї країни опановують каяк, вчаться корисного хендмейду та роблять власні винаходи.
Мы взяли яйцо обычное и положили его в банку с оцетом. Оцет разъел кальций, шкарлупу, и осталось только яйцо и с его оболочкой внутренней. И все, и он прыгает.
Гостям табору діти показують, як навчились створювати запашні трав'яні свічки, мильний папір чи лісову прищепку. А ще цьогоріч тут вперше проводять кулінарний фестиваль.
Девіз нашого табору – це «Мрій, надихай та твори». Ми помріяли про літній відпочинок, море. Ми надихнулися цією ідеєю та ми створили такий морський сет, морську композицію. У нас є канапки на будь-який смак.
На оглядини до українських скаутів до табору приїхав американський побратим. Монті Міртл має найвище досягнення в організації бойскаутів Америки «Ігл Скаут». На Черкащину хлопець приїхав обмінюватись досвідом.
Да, я хочу видеть, что другие, чем Америка, что то же самое. И, ну, я вижу сейчас, в принципе, это то же самое, как Америка, это то же самое важные принципы. Человек, ну, это, ну, человек хочет работать, не работать, но он жить на улице. <laughs> В природе, да, и просто отдыхать.
Саме досвід і спілкування найцінніше для юних українців, кажуть організатори. Наталія Боярська бере участь у зборах вже в 12-те. Дівчина каже, такі походи дозволяють відволіктись від повсякденних міських турбот.
І насправді це дуже круто. Для них це величезний майданчик для спілкування. По-перше. По-друге, це можливість на 5 днів абсолютно відірватися від сучасних гаджетів. І це також дуже прикольно, тому що для дітей, для багатьох життя без мобільного телефону, без смартфону, без планшету – це вже в диковинку. А тут вони піднімають свої очі від гаджетів, дивляться в очі один одному і кажуть: ого, а виявляється, це можливо.
Скаути кажуть, долучитись до креативного відпочинку щороку у Виграїв приїздить все більше дітлахів. Ірина Куйбіда, ВІККА. Новини.